Сядь або ляж у зручну позу. Заплющ очі і зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, а розум поступово заспокоюється. Спрямуй увагу на своє дихання. Відчуй, як з кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш напругу. Повтори подумки. Я відкритий для усвідомлення минулого і створення майбутнього. Я приймаю себе, свій шлях і свій потенціал. Спочатку ми з тобою зробимо рефлексію минулого року, а потім візуалізацію майбутнього. Уяви, що ти сидиш в затишному місці, а перед тобою розгортається фільм твого року. Подивися на моменти радості, успіху, вдячності. Хто і що зробив цей рік особливим для тебе? Затримайся на цих моментах і відчуй радість, яку вони тобі приносять. Усі моменти радості, твого успіху і того, за що ти вдячний цьому року.
Повтори подумки: я вдячний за усі моменти радості, які наповнили цей рік. Тепер пригадай моменти, які були складними, які були викликами або навіть чимось болючим. Подумай, чому вони тебе навчили, які навички, мудрість чи внутрішню силу ти здобув завдяки цим ситуаціям. Подякуй собі за те, що ти пройшов через них, за те, що ти став сильнішим. Чому тебе навчили усі складнощі цього року? Які уроки ти отримав? Подумки повтори: я вдячний за усі уроки, які допомогли мені рости і змінюватися. Уяви, як усі ці моменти, і радісні, і складні, збираються у світлу кулю перед тобою. Ця куля символізує твій рік, і ти готовий відпустити її із миром і вдячністю. Скажи подумки: я відпускаю цей рік з любов'ю і вдячністю.
Тепер ми з тобою будемо створювати наміри і візуалізувати своє майбутнє. Уяви перед собою чистий аркуш, який символізує початок нового року. Запитай себе, що я хочу створити у своєму житті, які відчуття я хочу мати і відчути, чого я прагну досягти. Дозволь своїм намірам, мріям, бажанням проявитися. Уяви, як ці наміри наповнюють твій майбутній рік. Відчуй це, як жити життям, про яке ти мрієш. Уяви себе через рік. Ти стоїш на порозі наступного нового року. Яким ти себе бачиш? Що ти відчуваєш? Чого ти досяг чи створив? Дозволь цій картині бути яскравою, реалістичною, наповненою емоціями. Повтори подумки: я відкритий до всього доброго, що прийде у моє життя. Я приймаю любов, процвітання і радість з вдячністю. Повернися до свого дихання. Відчуй, як твоє тіло розслаблене, а розум спокійний. Повільно починай ворушити пальцями ніг, рук, повертаючи себе в теперішній момент.
Коли будеш готовий, розплющ очі, усміхнись собі і подумки подякуй за цей час. Твій шлях до усвідомленого життя починається з цього моменту. Якщо хочеш, ти можеш трохи більше порефлексувати на тему того, що відбулося цього року і яким ти хочеш бачити своє життя в майбутньому, і повторити цю медитацію через певний час. Обіймаю тебе.